Отак ребра вирізаю. По два реберка. То для, для нас.
На поле.
Кажу, для нас. О, отак воно виламлюється. Нема ні косток, нема нічого.
А то порубають, а потім е, кості тиє. Поднебіння, поднебіння сила.
Випльовувати треба. Давай сюди миску на ребра. О.
В магазинах рубає, а потім витягуєш.
І що?
І що, косточки всякі, рота поранена. Да?
Ось такі, о. Ну тут в хребті щось якась кров вже є. Так. Переходь, Володя.
То тримайте, бо я ж положу отак.
Мати хай переходить. Тетяна, переходь на ту сторону. Буде.
Володя пішов.
Ні, то Володя буде тут мені допомагати. Треба тут за ребро. Дай нам шматку тую чисту. Тут теж таким самим. Тут щось теж вирізаємо шийку. Щас почекай, ну. Дай я тобі, може, проб'ю тут дірочку.
Та я нормально.
Так, заходь на цю сторону. От. О, так. Шийка і філейка. Бери.
Беру.
Взяв.
Да.
Чуть потягай. Ну, чувствується, що свинка м'ясна. О!
Є. Яка краса. Тіма, бачиш, яке м'ясо таке?
Ну, далі.
Зараз буде їсти, Тімка? Да.
Так, далі теж ріжемо.
Тато грає.
О, тут, тут хто де перерізав я всі вени, артерії. Собаці буде свято. О, о, всі ребра. О, таке діло. Ми не спішимо вже сьогодні. Так, ні, синок, не треба.
Хоче полівати?
О, хвостика одрізали.
Так сюди його тут.
Саме смачніше, ніж.
Ой-ой-ой-ой! Так.
Тіма, Тімка, Тім.
Тімка, на сало не лізь.